Слово Боже є щедрим і досить промовистим. Буквально вчора ми чули про те, як Ісус заохочував своїх учнів, щоб вони були пильними, щоб очікували на молодого. А як очікували? Очікували, будучи підперезаними і тримаючи ліхтаря у власних руках. І вже на початку сьогоднішньої Євангелії Ісус говорить, що пильнуйте, будьте уважні, бо не знаєте, яка це саме буде година. І сьогодні апостол Петро, ставить питання Ісусу. Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? І, звичайно, якщо це запитав Петро, то може скластися думка, що ця притча вона стосується лише богопосвячених осіб духовенства, адже кому довірено дуже багато, з того й багато буде вимагатися. Але зраджу вам велику таємницю. Окрім осіб духовних, це слово і варто також прийняти до себе самого. І хоча Христос не дає Петрові прямої відповіді, так або ні, Він розповідає притчу про двох слуг. Один слуга, який мав довіру від пана, але на превеликий жаль, він змарнував цю довіру, змарнував той великий дар. І для кожного з нас є така теж небезпека, що нам може здатися, що часу є досить багато, ми встигнемо, і наше навернення ми відкладаємо на завтра. Приходить завтра, ай ну завтра, або і взагалі післязавтра. Але Ісус звертається конкретно до своїх учнів. Будьте готові, не знаєте, яка година. Для того, щоб бути вірним Богові, це вимагає передусім такої внутрішньої духовної дисципліни, щоб бути йому вірним. Бо Бога ми ж не бачимо, правда? Так от фізично, в тілі.
І це є не досить просто, щоб бути йому вірному. Набагато є легше, дивлячись на інших людей, на їхнє життя, спокуситися. І ось тому в першому читанні апостол Павло виступає з такою пересторогою до християн, щоб вони берегли своє серце, щоб гріх не став для них чимось таким звичайним, щоб боротися з цим гріхом, щоб жити в цій Божій благодаті, щоб не втрачати цього тісного зв'язку з Христом. І дивлячись на сьогоднішню притчу, вона от також нас спонукає поставити доволі незручне питання. А який я є слуга? Чи я є той слуга вірний, який виконує постанову свого пана, той, який вміє помічати ближнього у потребі, вміє цьому ближньому поспівчувати, і той, який очікує, що от-от-от, ось ще трошки і мій пан прийде, а можливо, я є якраз тим слугою, який, ай, в мене часу багато, навернутися ще встигну перед смертю. Отож просімо сьогодні у Господа, щоб ми так насправді не марнували цього дорогоцінного часу, яким Він нас обдарував. Бо час він дуже швидко плине, і якщо його змарнувати, його вже не надолужиш. Просімо у Господа про цю таку вірність для нас, щоб коли Господь покличе нас, щоб ми здали звіт з власного життя, кожен із нас міг почути: «Ти є мій улюблений син, ти є моя улюблена донька, яку я вподобав». Амінь.